Всім доброго дня! Сьогодні 8 вересня, місто Odesa. Така краса. Ми разом з вами будемо гуляти по Одесі. Почнемо з бульвара Жванецького. Тут мешкав Коп'єв, Власов та Попов. Всюди встановлені сучасні сонячні панелі і радянський чоловік Нудельман Олександр. Бульвар Жванецького. І ось ми підходимо до самого пам'ятнику. Побачимо, що тут у нас написано. Люди відмічають якесь свято. Це пам'ятка нашого минулого. Дерибас. Бульвар Жванецького. Зараз його планують змінити назву цьому бульвару. Тут дуже приємно, така гарна аура, сучасний дизайн. Дуже красиво. Якийсь старовинний замок. Круто тут, мабуть, жити, мені здається. Прикольно. І тут затісався Мішуня.
Що це за будівля? Як вважаєте, пишіть свої коментарі. Дуже гарно зроблений ремонт, але вже давно тут такі провулки. Зараз ми дізнаємось, що це за будівля, як вона зветься. Тут повинна бути десь якийсь надпис. Я його бачу. І зараз побачите ви його теж. Прапор України, прапор Одеси. Так, це у нас Шахський дворець. Шахський палац. Круто. Збудовано в 1852 році польським зодчим Феліксом Гонсіроновським. Дуже крута штука. І тут такі будівлі. Тут ще є домівка з атлантами. Серденька закоханих. Всі фотографуються. Фонтанчик з дівчинкою. Дуже гарно виглядає. Якась споруда цікава теж. Але зайти на неї неможливо чомусь. Місток. Мантікора. Хтось полірує йому лапи, мабуть, якийсь признак, що у вас все буде добре, якщо ви його потрете. Дуже атмосферно. Такі бруківка дуже старовинна. Бачимо колодязь. Йдемо прямісінько до нього. Жодної надписи немає.
А знизу ми бачимо одеські дворики. Височенько тут. Залужний перемога. Сподіваємось на це. Побачимо, тут хтось стоїть, якась пам'ятка. Що, хто тут в нас? Якась жіночка. Якась свята. Марія Магдалена або ще хтось. Це у нас мрамор. Дуже якісна робота. Красотінь. І одеські дворики на фоні. Біля моря жив весь радянський бомонд. Колись тут мешкали люди з великими званнями радянську епоху і не тільки. Це будівля теж, мабуть, історична якась пам'ятка, але знаходиться в поганому стані. А це будинок з атлантами. До речі, бачив, що тут продається квартира. І коштувала вона 250 тисяч доларів. Там двохповерховий крутий ось будинок з атлантами. Чому саме він так зветься? Тут два чоловіка з кулею на дупі. Різноманітні величавик. Добре зроблено, відреставровано.
Пам'ятка архітектури будинок Фальцфейна. 1900 рік. Що у нас тут ще? Ще бородаті дядьки. Чоловіки. Так, тут збирають гроші. Зачинено. Ну що, ходімо далі. Дуже, дуже красиво в місті Odesa. Водять екскурсії за гроші. А ми з вами безкоштовно підписуємось і ставимо лайки. Арт-готел. А тут по центру колись стояла Катруся друга. Це нагадування, скільки українців полегло в війні з Московією. Ось що таке Дружба з ворогом до чого призводить? Скільки загиблих воїнів, цивільних людей. Жах, от такі вони, друзі минулого. Приморський бульвар. Демонтують сцену і нагадування про те, що хто у нас сусід. Зруйнований морвокзал російською ракетою. І ось самі Потьомкінські сходи. Почитаємо, що тут, яка надпись. Приморські сходи, 1841 рік. Ну і з Приморського бульвару можна спуститись до Стамбульського парку, а нижче буде ще Греческий парк. І тут ми побачимо такий крутезний водоспад у вигляді великого камінця. Odesa, Стамбул. Водоспад який чудовий, да? Можна відпочити на лавцях, попити воду. Odesa Істамбул. Вода питна. А хтось не закрутив краника.
Тут дівчата танцюють танці. Ох, яка чистенька, суперова, прохолодна водичка. А зараз ми підемо до греческого парку. Зверху Стамбульський, знизу греческий. Виявляється, там проходу немає, так що будемо вертатись. В греческому залі, греческому залі. Як цікаво викладений булижник. 8 серпня, місто Odesa, Стамбульський парк. І тут такі чудові танці. Стамбульський парк — це подарунок від братської країни. Під сходами йдемо до нового парку. Стамбульського парку до греческого. Грецький. Така краса в ньому. Тут десь є величезний фонтан. Ми будемо його разом з вами шукати. Ну де же цей фонтан? Ось він. Фонтана. Чоловік миє свою зачіску. Грецький парк.
Майже сади Серваміди. О, там дівчата записують відосики. Ходімо побачимо. Дівчата записують відоси. Цю вже одягли, а цю роздягли. На горищі знаходиться Приморський бульвар. Тут є надпис. Копія давньогрецької кори. Шосте сторіччя до нашої ери. Дуже красиво і сучасно. Сучасний дитячий майданчик. І біля нього укриття на згадку про сусідів. А ну хто у нас володіє мовами? Хуна или що тут написано? Хлопчик залізає на скрипку. Молодець, вчиться чомусь новому. Дуже гарна, добра атмосфера в цьому парку. Затишно, тіньок, міста для відпочинку, можна полежати з видом на море. Суперово. Люди на лежаках читають книжки, насолоджуються життям українським і грецьким трошки.
І знову вийшли на сходи.